Хотят, потому что по всем городам Днепропетровск, Черкассы.
По всій Україні я буду йти. Люди об'єднуються, щоб захищати.
Але є і Юрій Луценко розбереться із усім цим. Ми даємо їм місяць. А зараз ми надіємося попасти на прийом. Ми вимагаємо зняти всі обвинувачення з голови профспілки ринку Нове Торпедо Вільної профспілки підприємців України Оксани Козлової. Місячний термін, значить, Луценку навести порядок в Генеральній прокуратурі, провести об'єктивне розслідування справ. Оксану Козлову, значить, об'явили в розшук. Вона викопала, що гроші уходять злочинному угрупуванням УЗУ, яке діє у місті Львові. Гроші, які збираються на ринках з підприємців.
У нас в городе такая же ситуация. Рынок привидения. То есть он у нас существует уже 9 лет, 9-8 лет, а налоги все обратно заложатся в карман, налоги не платятся в государство, а частных предпринимателей угнетает, потому что директора рынка нашего, так называемого директора рынка, сын работает здесь, в Генеральной прокуратуре.
Ми зараз йдемо до відділу прийому громадян. Вони допускають тільки одного Козлова Віті зайти, більше інших не можна зайти.
Ссилаються на таємницю Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу.
Зі Львова. Ссилається на таємницю Кримінального кодексу.
Ну, Кримінально-процесуальний кодекс,
А Луценко, а де
Найдіть,
таємниця,
Луценко?
будь ласка,
А де Луценко?
таємниця.
Луценко пішов у відпустку.
Як відпустку?
З сьогоднішнього дня немає.
Глянь другу сумку.